В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі Д один. У студії для вас працюють Павло Живітєв, сурдопереклад Ганна Костікова. Вітаємо. Отже, сьогодні в новинах. Ворожа атака на Дніпропетровщину. Влада Дніпра грітиме сходи до колишнього ресторану «Маяк». Чи буде Франція з хлібом? Отже, про це та інше більш детально у випуску ми починаємо. Пізно ввечері ворог двічі вдарив по Марганецькій громаді Нікопольського району. Атакував із важкої артилерії та безпілотника. На щастя, люди вціліли, повідомили в обласній військовій адміністрації. Протягом дня в області лунали повітряні тривоги. Нагадуємо, будьте обачними та бережіть себе. Закінчилися перевірки в Дніпровському обласному онкологічному диспансері. Вони були ініційовані безпосередньо головою обласної ради Миколою Лукашуком ще в травні. І закінчилися дев'ятого червня. Як свідчать повідомлення в ЗМІ та соціальних мережах, виявлено цілу низку грубих порушень в діяльності медичного закладу і діях його очільниці Ольги Балашової. За даними нашого джерела у Дніпропетровській обласній раді, генеральний директор онкоцентру Балашова не з'явилася до обласної ради, щоб отримати рішення. Потім захворіла. Далі в онкоцентрі під тиском керівництва почали збирати підписи на захист гендиректора. Чи переможе справедливість в цій історії, покаже час. А ми обов'язково поінформуємо наших телеглядачів.
Балашову Ольгу Іванівну, генерального директора комунального підприємства «Дніпровський обласний клінічний онкологічний диспансер» Дніпропетровської обласної ради, звільнено з посади дев'ятнадцятого червня. Це стало відомо з розпорядження Дніпропетровської обласної ради, підписаної головою Миколою Лукашуком. двадцятого червня виконуючою обов'язки генерального директора Дніпровського обласного клінічного онкологічного диспансеру призначили Заворотню Юлію Вікторівну строком на два місяці.
Вночі окупанти знову атакували Україну шахедами. Запустили шість дронів. Усі було знищено силами протиповітряної оборони на Хмельниччині. Протягом доби повітряні сили також приземлили чотири розвідувальні безпілотники різних типів. Крім того, ворог завдав вісімдесят три авіаційних удари та здійснив п'ятдесят вісім обстрілів із реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах.
Ймовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається дуже високою, повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України. Противник і надалі зосереджує основні зусилля на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Тривають важкі бої. Протягом доби відбулось сорок бойових зіткнень. Авіація Сил оборони за добу завдала дев'ять ударів по районах зосередження особового складу противника та три по його зенітно-ракетних комплексах. Захисники уразили три пункти управління, вісімнадцять артилерійських підрозділів на вогневих позиціях та ще шість важливих об'єктів противника. Про втрати ворога далі. За добу Збройні сили України ліквідували щонайменше п'ятсот сорок чоловік особового складу ворога, тридцять п'ять безпілотників, тридцять дві артилерійські системи та двадцять дві одиниці автомобільної техніки. Загальні бойові втрати противника за час повномасштабної війни складають особового складу близько двохсот двадцяти двох тисяч осіб, танків чотири тисячі шість, бойових броньованих машин сім тисяч сімсот сімдесят одну, безпілотників три тисячі чотириста двадцять вісім. шістсот тисяч гривень виділила міськрада Дніпра на підігрів сходів у парку Шевченка. Сходи ведуть до занедбаного і забутого Богом і людьми ресторану «Маяк». Нелюдне місце, особливо серед зими, коли від ожеледи не чистять навіть тротуари, а тут грітимуть сходи. Їх навіть оснастять спеціальним електропідігрівом. Отака витрата коштів під час війни.
На ремонт сходів біля будівлі колишнього ресторану «Маяк», що у парку Шевченка, міська рада витратила понад три мільйони триста тисяч гривень. Відтепер збираються витратити кошти на підігрів сходів. У центральному парку відпочинку імені Тараса Шевченка планують встановити електропідігрів для сходинок вартістю у більш ніж шістсот тисяч гривень. Комунальне підприємство «Міська інфраструктура» Дніпровської міської ради вже навіть оголосила відповідний тендер шістнадцятого червня. Він вже навіть з'явився на онлайн-платформі «Прозоро». Також, як ви бачите, вже проводять певні заміри. У своєму пості у Facebook громадський активіст Денис Селін підкреслив одну цікавинку.
Дивно, що сходи поремонтували, але договір на ремонт сходів за три мільйони гривень ще навіть не підписано. Дуже дивно, коли ремонт сходів і підігрів роблять окремими закупівлями. Може, там вже і підігрів зроблено.
Не утрималась від коментарів і правозахисниця Юлія Сегеда.
Поліція Дніпропетровської області, Дніпропетровська обласна прокуратура. До якого ще абсурду треба довести розтрати міського бюджету міськими чиновниками?
Такі витрати коштів міської ради викликають у дніпрян повне непорозуміння і обурення.
Ні, не потрібно, навіщо?
Як природньо воно є, так і є. А це загальні кошти, ці, хай вони йдуть на захист батьківщини краще.
Слышала, читала. Ну, я думаю, что в условиях войны не очень целесообразно. Да, у нас собирают все время деньги на машины, на В С У, на вооружение, все это, военная техника. Здесь, видите, людей не очень много.
Тобто ви вважаєте це недоцільним?
Ну, скорее нет, чем да.
Схоже, міська влада в такий спосіб вкотре використовує гроші з міського бюджету на вирішення ось таких нагальних потреб, як встановлення електропідігріву на сходинки влітку та ще й вартістю у більш ніж шістсот тисяч гривень. Відсутність бомбосховищ та укриттів, незадовільний стан доріг, сміттєзвалища та критичний стан багатьох трамваїв не на часі. Грітимемо сходи до закинутого ресторану, а заодно і кишені чиновників. Це вже запитання до відповідних органів. Вікторія Галка, Яна Андрусенко, Віталій Шалдов. Новини Д один.
Кримінальна хроніка. Служба безпеки України ліквідувала п'ять нових схем втечі ухилянтів за кордон. Більш детально речник С Б У у Дніпропетровській області Валерій Єфанов.
Служба безпеки заблокувала ще п'ять схем нелегального виїзду громадян призовного віку за кордон. У результаті комплексних заходів затримано організаторів оборудок. Вони пропонували військовозобов'язаним виїхати за межі України на підставі фіктивних медичних документів, а також шляхом перетину кордону поза контрольно-пропускними пунктами. Свої послуги зловмисники оцінювали від шести до дев'яти тисяч доларів. Так, на Дніпропетровщині затримано жителя Кривого Рогу, який пропонував ухилянтам виїхати до Молдови на підставі фіктивних документів про непридатність до військової служби за станом здоров'я. Для реалізації схеми він залучив спільників з військово-лікарської комісії одного з військкоматів Одеси. Організатору каналу повідомлено про підозру за частиною третьою статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України. Зловмиснику загрожує до дев'яти років позбавлення волі. Комплексні заходи проводили співробітники У С Б У Дніпропетровській області спільно зі слідчими Національної поліції за процесуального керівництва Дніпропетровської обласної прокуратури.
На Дніпропетровщині припинено діяльність організованої групи, яка налагодила незаконне виробництво та реалізацію пального на території України. За даними слідства, організували нелегальний бізнес двоє братів із міста Дніпро. До протиправної діяльності залучили директора нафтопереробного заводу, власників автозаправних станцій, підприємців. Проведено п'ятдесят обшуків на території Дніпропетровської, Київської, Одеської, Полтавської, Черкаської, Кіровоградської, Житомирської областей. Виявлено та вилучено чималу кількість нафтопродуктів невстановленого походження, кошти у сумі понад сорок мільйонів гривень, майже п'ятсот тисяч євро та майже півтора мільйони доларів.
На території нашої області в період з червня прошлого року по березень двадцять третього року діяла організована група, яка у складі дев'яти осіб, яка займалась незаконним виробництвом, збутом, перевезенням незаконно виготовлених підакцизних товарів, а саме палива, та реалізовувала його через мережу А З С на території всієї України. Органом досудового розслідування встановлено, що щомісячно на такому заводі виготовлялось біля п'ятисот тонн фальсифікованого пального. Максимальний строк покарання передбачений статтею саме двісті дев'ятою, це легалізація незаконно отриманих коштів, яка передбачає покарання до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна та позбавленням права займатися певною діяльністю та займати певні посади.
Нагадую, ви дивитесь інформаційний випуск новин на телеканалі Д один. У Кам'янському незабаром відкриється сучасний реабілітаційний центр для військових та цивільних мешканців. Наразі роботи із будівництва вже розпочаті. Як буде виглядати центр, які види лікування там запровадять і коли він буде готовий приймати перших пацієнтів, дивіться у сюжеті наших колег із Кам'янської студії телебачення «Місто Б».
Реабілітаційний центр – вкрай важлива установа, особливо в країні, де ведуться активні бойові дії. Адже якісна медична та психологічна допомога може врятувати не одне життя. Прямо зараз на території однієї з лікарень активно будують саме такий сучасний центр.
За дорученням голови обласної військової адміністрації Сергія Лисака, а також при його підтримці, ми приступили до будівництва сучасного центру реабілітації для наших військових на базі однієї із будівлі нашої першої міської лікарні.
Центр планують відкрити вже всередині вересня. Він буде складатися з двох великих зон – тихої – це палати пацієнтів, та активної, де, власне, і буде відбуватися реабілітація. Центр буде оснащено сучасною матеріально-технічною базою.
Ароматерапія, психологічна реабілітація, масажі, активна зона, там буде і вертикалізатори, і бігові дорожки, і стінка по відновленню мілкої моторики постраждалих. Будемо вчити відновлювати рухи, які потрібно для його суцільного життя в суспільстві. Ну, це буде такою сучасною медичною родзинкою міста.
Питання відкриття сучасного центру першочергове, тож знаходиться на контролі міської влади. Ірада Акімова, Максим Лещенко спеціально для Д один.
Ми продовжуємо рубрику «Пізнай свою країну». Моя колега, журналістка Маргарита Кузьменко, перебуває у Кривому Розі. Отже, що цікавого ти побачила у місті гірників, Маргарито?
Зараз ми знаходимося в найдовшому місті Європи, саме Кривий Ріг, з протяжністю сто двадцять шість кілометрів з півночі на південь і шириною в двадцять кілометрів. Станом на зараз населення сягає сімсот тисяч людей. Це навіть, можна сказати, приблизно як і у Дніпрі. Я нагадую, що ми зараз ведемо рубрику «Пізнай свою країну». Ви зараз почуєте декілька цікавих фактів про це місце. Кривий Ріг – єдине місто України, де є підземний трамвай з одинадцятьма станціями. Перша згадка про Кривий Ріг датується тисяча сімсот тридцять шостим роком. Першу церкву побудували у тисяча сімсот шістдесят першому році. Але офіційним днем заснування міста вважається дата появи поштової станції у тисяча сімсот сімдесят п'ятому році. А статус міста Кривий Ріг отримав лише у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому. У Кривому Розі встановлені сто сорок сім пам'яток культури, в тому числі і братські могили, пам'ятники, меморіальні дошки і стели. Зараз ви дивитеся також на культурну пам'ятку – це Володимир Великий. І останнє, що я хочу сказати, що саме у цьому місті у дві тисячі одинадцятому році встановили і зробили найбільший квітковий годинник у Європі. На цьому у мене все. Я передаю тобі слово, колего.
Дякую, Маргарито, за цікаву розповідь. А наступне відео ми чекаємо від наших глядачів. Діліться своїми враженнями про цікаві місця нашого регіону і України. Пізнаємо країну разом. А ми продовжуємо наш випуск. У Європі прогнозують врожай ранніх зернових. Традиційно експерти це роблять за кілька тижнів до початку збору озимого ячменя та пшениці. На який врожай сподіваються у Франції, розповість наш кореспондент Євген Павленко. Отже, вітаю колегу, вам слово.
Так, вітаю студію. Дійсно, вже у Франції вже за кілька тижнів почнуть, почнуть збирати е, ранні зернові. От ми стоїмо зараз на полі пшениці, е, вона вже жовтіє, тобто скоро вже почнуть вже її збирати. Я б хотів би розповісти щодо врожайності. Згідно даних Міністерства агрополітики Франції, цього року врожай буде дуже-дуже хороший, тому що не було посухи, як минулого року, і опадів вистачило для того, щоб все созріло, налилася пшениця. І прогноз у них такий. В десяти регіонах, де у Франції традиційно вирощують збіжжя, врожайність буде десь приблизно близько вісімдесяти центнерів з гектара і навіть більше. Також міністерство порахувало взагалі середня кількість зерна, яке буде вищого гатунку, це приблизно десь шістдесят вісім центнерів з гектара. Ось така врожайність зараз у Франції. І за прогнозами ця пшениця піде на експорт та на зберігання. Справа у тому, що я от в наступному включенні розповім, яка взагалі зараз ситуація на ринку зерна у Франції, що вирощують і на що сподіваються. Студія.
Дякую, Євгене, за цікаву розповідь. З нами на зв'язку був наш власний кореспондент у Франції Євген Павленко. Про спорт далі. Українська тенісистка Дар'я Снігур успішно стартувала на трав'яному турнірі серії ай ті еф дабл ю сто в Ілклі. В одній шістнадцятій фіналу змагань українка у двох сетах обіграла представницю Словаччини Анну Кароліну Шмідлову із рахунком шість три та шість один. Перша ракетка України Ангеліна Калініна дізналася суперницю в одній восьмій фіналу трав'яного турніру серії дабл ю ті ей двісті п'ятдесят у Бірмінгемі. У другому раунді змагань українка зустрінеться із представницею Великої Британії Герріет Дарт. І про погоду на сьогодні, двадцять перше червня. У регіоні сонце рідко з'являтиметься із-за хмар, вночі був дощ, проте він закінчився ще до ранку. Більше опадів цього дня не передбачається. Температура повітря у Дніпрі та Синельниковому коливатиметься від сімнадцяти до двадцяти шести градусів із позначкою плюс. Вітер північний до трьох метрів на секунду. Вологість повітря складатиме сімдесят відсотків. У Жовтих Водах та Покрові температура повітря зміниться із вісімнадцяти до двадцяти шести градусів тепла. У Новомосковську температурний режим від десяти до двадцяти одного градусу вище нуля. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також нагадуємо, що телеканал D один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Facebook, Телеграмі, Instagram та Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Ну а ми з вами зустрінемося у прямому ефірі новин вже о п'ятнадцятій годині. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працювали Павло Живєтєв та Ганна Костікова. Побачимось на телеканалі D один. Слава Україні!